Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. 48 депутатів із різних фракцій зареєстрували новий законопроєкт, який має на меті відновити незалежність НАБУ та САП. За нього можна буде голосувати вже завтра. Про це повідомив народний депутат, голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин. У той же час президент Володимир Зеленський повідомив, що погодив текст законопроєкту щодо незалежності антикорупційної інфраструктури. Законопроєкт сьогодні мають внести до Верховної Ради України. Українці ж продовжують у своїх містах виходити на мітинги проти закону 12414. Додому повернулися українські герої. З полону звільнили воїнів ЗСУ, зокрема ТРО, морської піхоти, мотопіхотних і механізованих бригад Нацгвардії та прикордонників. Серед них захисники Донеччини, зокрема Маріуполя, Сумщини, Харківщини. Деякі потрапили в полон ще у перші місяці повномасштабного вторгнення, а кількох до цього часу вважали зниклими безвісти. Тепер вони вдома, і найстаршому зі звільнених 66, наймолодшому 27 років. За інформацією Тернопільської ОВА, серед тих, кого повернули, двоє наших земляків зі Збаразької та Кременецької громад. Про розвиток та покращення роботи органів місцевого самоврядування. У Тернополі провели зустріч з головами територіальних громад області та представниками Асоціації міст України. Вони обговорили актуальний стан справ у громадах, головні виклики та проблеми, з якими вони стикаються. Більше про це далі у сюжеті.
Поділитися досвідом, обговорити актуальні питання та розвиток кожного. У міській раді відбулися загальні збори Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України. Участь взяли голови територіальних громад, членів Асоціації міст України в нашій області.
Живемо в непростий час, час, який ставить перед нами нові виклики і завдання. Це і підтримка фронту, це і допомога ветеранам, це питання безпеки наших населених пунктів, питання енергетичної безпеки. Але є речі, які нікуди не діваються. Це питання життя наших міст, це питання підтримки наших мешканців. Власне, про ці речі сьогодні хочемо разом з вами проговорити.
Асоціація міст України вже багато років представляє позицію та захищає інтереси місцевого самоврядування. Також допомагає громадам впоратися з різними викликами. Серед основних на сьогодні це підтримка Збройних сил України, захист громад, допомога ветеранам та переселенцям, а також підготовка до опалювального сезону та до нового бюджетного року.
Дуже багато питань держава перекладає на органи місцевого самоврядування, хоча це не властиві для місцевого самоврядування функції, бо це державна функція. І треба знайти баланс, як допомагати державі, так, щоб місцеве самоврядування зберігало свою Ну, здатність працювати далі, тому що дуже складно, коли одна і та сама людина повинна виконувати в собі протилежні функції. Так неможливо.
Збаразька громада – активний учасник Асоціації міст України. Роман Полікровський каже, вона долучається до різних заходів, вносить свої пропозиції до змін в законодавстві, підтримує ініціативи, які допомагають ставати економічно потужнішими.
Те, що в нашій державі є війна, воно навпаки збільшує відповідальність на нас, оскільки ми маємо допомагати і Збройним силам, але разом з тим ми маємо будувати інфраструктуру, забезпечувати людей необхідними послугами, такими як освіта, як охорона здоров'я, соціальний захист. І, звичайно, що це може робити економічно потужна громада.
Аби зробити міста та села області ще безпечнішими та комфортнішими для життя, учасники заходу визначили спільне бачення шляхів вирішення непростих завдань, з якими вони стикаються, а також конкретні пропозиції до керівництва держави.
У рутині та постійній зайнятості ми часто ігноруємо сигнали свого організму. Однак надмірна втома, дратівливість і втрата мотивації можуть свідчити про вигоряння. Воно не завжди помітне одразу, але здатне поступово виснажувати як емоційно, так і фізично. Що відрізняє емоційне вигоряння від професійного та як не загубити себе у щоденних турботах, знає наша Антоніна Рачкун.
Коли улюблена робота перестає тішити, а навіть дрібниці починають дратувати. Це може свідчити про вигорання – емоційне або професійне. Психологи наголошують, це два різні стани. За словами Олесі Шкляр, професійне вигорання частіше трапляється саме через улюблену роботу, тоді як емоційне пов'язане насамперед із внутрішніми психологічними чинниками, впливом оточення, стосунками або їхньою відсутністю, турботою про близьких та іншими психологічними факторами.
Найпростіші перші сигнали – це неможливість нормально спати, або після сну все одно відчувається втома. Після відпочинку, навіть якщо він кілька днів, все одно залишається втома, апатія, нелюбов до людей, як би це смішно не звучало, але якщо всі люди на світі починають тебе дратувати, це точно не про людей, це про вигорання.
Оля Січевська – мама трьох дітей, викладачка у студії вокального ансамблю. Розповідає, настільки любить свою роботу, що повернулася до неї вже на шостий день після народження дитини. Та з часом почала помічати, що енергії з кожним днем ставало дедалі менше.
У мене так якось одночасно все навалилось. І причому і вдома теж діти є, з якими теж тут треба активна підготовка, і на роботі також. І було таке, що дуже втомилась, виснажилась, і вже думаю, де ж ті сили взяти, щоб впоратись з цим всім, і щоб на достойному рівні якби тримати себе.
Жінка зізнається, тоді відчувала повне виснаження. Нічого не хотілося робити, ранок не приносив бадьорості, сну постійно бракувало.
Активний час цих дитячих різних концертів.
Після роботи відновитися також не вдавалося, адже вдома на неї чекали троє дітей і найменшій лише 8 місяців.
Я розумію, що я біжу з роботи, і я не відпочивати біжу додому, а я зараз включаюсь в наступну роботу дуже швидко, тому що можу прийти і тут вдома Мама, мені треба це, мама, а ти купила це, і тут дитинка маленька плаче, їй треба поміняти підгузок. Ще собачка в нас, яка дуже хоче уваги також.
Оля Січевська розповідає, аби відновити сили і повернутися до звичного ритму життя, вона разом із чоловіком та найменшою донькою вирушають на прогулянку. Також їй допомагає спілкування з іншими людьми. Психологиня зазначає, щоб не потрапити у пастку виснаження, насамперед важливо не забувати про регулярний відпочинок тільки для себе.
Краще спланувати собі щоденний відпочинок перед сном, який може складатися в ідеалі так, з прогулянки, заняття спортом, краще відпочинковим, таким як йога, пілатес, стрейчинг. Це можуть бути розмови з хорошими, приємними людьми. Це може бути читання книжки, це може бути щось, що приносить задоволення, навіть готування їжі.
Олеся Шкляр пояснює, емоційне та професійне вигорання часто виникають через нав'язані з дитинства установки. Відпочинок – марна трата часу, потрібно більше працювати. Мало працюєш – мало заробляєш. Проте, за її словами, щоб зберігати внутрішній баланс, важливо не прагнути встигнути все і одразу, а навчитися чергувати роботу з тим, що справді приносить задоволення.
Музика, що стала розрадою для душі та допомогою у відновленні. Центр підтримки ветеранів у Тернополі організував музичний гурт для демобілізованих та чинних захисників України. Щотижня чоловіки збираються на репетиції, де грають пісні та адаптовуються до життя після фронту. Допомагає опановувати інструменти та вдосконалювати творчі навички викладач-музикант, який долучився до проекту. Більше про історію новоствореного гурту дивіться далі у сюжеті.
Вони зібралися, щоб грати пісні та адаптуватися до життя після війни. Гурт «Сталь» об'єднав трьох ветеранів, які поділяють любов до музики і прагнуть подарувати місту нове звучання. Чоловіки познайомилися 2 місяці тому в межах проєкту Центру підтримки ветеранів та родин героїв. Ідея зібрати їх разом виникла у директора комунального закладу Руслана Бабяка.
Я почув акорди Антона під час обідньої перерви. Я прийшов в кабінет, ми поспілкувалися, послухав, потім мені дав послухати з мобільного телефона записану пісню, яку він виконував. Я зрозумів, що ця людина може курувати гурт, може бути солістом і має всі задатки для цього, щоб гурт працював і розвивався.
Підібрати репертуар для гурту допоміг його фронтмен Антон Пастущин. Музикант запропонував чоловікам створити пісні на основі віршів своєї дружини. Колектив ідею підтримав, тож щотижня його учасники збираються у спеціально обладнаній студії, щоб додати рядкам особливого забарвлення.
Кожен почав ще щось додати по своїм інструментам. Ну, басіст своє, барабанщик своє, клавішник своє. Та й виходить, не просто на акордах граєш, там і щось там якийсь там вступ чи що, а тут вже ліпше набагато.
Першим до Антона приєднався Дмитро Гварченко. Чоловік знайомий з дружиною соліста, яка розмістила оголошення про пошук музикантів у одній з ветеранських груп. Після першої зустрічі чоловіки вирішили, що проєкт потрібно розвивати, адже він стане корисним для інших захисників. Особисто для Дмитра музика перетворилася на головне хобі та спосіб емоційного відновлення.
Перший раз інструмент в руках я потримав, напевно, що років 20 назад. Ще сама перша своя гітара була, не самої кращої якості, але тим не менше. Повчився, почав грати, і потім була перерва, напевно, що років так 12. Взагалі, без музики, це служба в армії, робота, немає часу постійно. І рік назад вирішив повернутися знову.
Вперше після початку Великої війни за клавіші сів Вадим Примаковський, чоловік – учасник АТО, а у 2016 році звільнився зі служби. Однак, коли Росія почала наступ по всій території України, добровільно долучився до сил оборони. Пройшовши чимало боїв, у квітні 2025-го на Харківщині чоловік отримав складне поранення, внаслідок якого втратив ліву руку. Після реабілітації Вадим познайомився із ветеранами-музикантами та отримав нове дихання, розповідає нам.
Грав колись на клавішах, клавішник, я закінчував Дубенське училище культури. Вони мені взагалі натхнення таке дали до музики, хочеться займатися і забуваєш про все. Просто музика, музика в голові, отак, знаєте, я з ними займаюся, мені дуже-дуже цікаво з ними, і гармонійно, і душевно. Ми хочемо нести свою творчість от в спілки, в спільноту, в нашу тернопільську. Хочемо нести для ветеранів, для людей.
Допомагає зігратися синхронно та покращити звучання гурту Олександр Івасюк. Чоловік займається педагогічною діяльністю у 21-му Тернопільському ліцеї. Викладач долучився до гурту в межах співпраці освітніх закладів із Центром підтримки ветеранів. Розповідає, що за нетривалий термін разом подружився з чоловіками та насолоджується процесом викладання.
Хлопці дуже великі молодці, <laughs> вони стараються, постійно вчаться, типу, і постійно вдосконалюються. Вони приходять сюди і включають якусь свою таку творчу натуру, десь вливають все своє, навіть просто постукати, погримати по барабанах — це вже якийсь такий антистрес, та? Трошки порвати ті струни, відпочити — це вже антистрес. І це дуже приємно, дуже приємно працювати з такими людьми.
Попри те, що гурту лише 2 місяці, він уже викликає інтерес. За словами Руслана Бабяка, колективу пропонували поїхати до німецького міста побратима Ізерлона, щоб представити свою програму. Однак його учасники прагнуть вдосконалювати свій репертуар, тому поки відмовляються від публічних виступів.
На сьогодні у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua. А також обов'язково підписуйтеся на наш телеграм-канал, QR-код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вам вечора!